Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруси на місцях передають про вибухи на аеродромі Бреста, куди зовсім недавно прибули російські пілоти та військові. Цей день вони запам'ятають надовго. Телеграм-канали пишуть, що білоруси та росіяни підтягують сили та створюють спільне з'єднання. Основна мета штурму Сума. Про що раніше повідомляв Буданов. Зе Ес У почали бити на випередження. Пишуть про загоряння двох винищувачів, а також транспортного літака Іл сімдесят шість та аварійну ситуацію на аеродромі, адже всюди горить авіатопливо, яке неймовірно важко погасити. Наразі телеграм-канал «Білоруський партизан» пише по понад п'ятнадцять ракет, які уразили всю територію аеродрому, звідки вони летіли, невідомо. За даними телеграм-каналів, також Сумської та Чернігівського кордону везуть десятки камазів з пораненими білорусами та вантаж двісті. Щойно відбулася перестрілка, яку списують нібито на навчання велику кількість диверсійних груп накрило. Втрата серед Зе Ес У немає. Ризик атак зі сторони Білорусі по території України досі залишається актуальним, адже Росія тримає на території Білорусі різні види військової техніки, пишуть джерела Залужного. Паралельно з цим, щойно у засідку під Вовчанськом потрапило понад двісті окупантів. Живими не вийшов ніхто. До Харкова підходить важка техніка, винищувачі кошмарять колони російської техніки, уже понад двадцять вісім знищених танків. Росіяни почали виводити танки та третя бригада з Харківської області на відновлення. Втрати окупантів страшні. Втім, вони попруть ще й на Суми. Про наступ на Суми повідомив і екс-нардеп Мосійчук.
Вітаю, друзі! Дуже серйозну заяву зробив головна, голова Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його інформацією, за інформацією ГУР, протягом найближчих двох-трьох днів російські окупанти почнуть наступ на Сумському напрямку, наступ на Суми. Водночас Кирило Буданов фіксує, що насправді в Україні вже не вистачає резервів, щоб утримувати Часів Яр, Харківський напрямок і ще е, і Сумський, який виникне буквально за декілька днів. Ми входимо в критичну фазу війни, від е, якої буде залежати її ісход. От, власне, така інформація, тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.